Рішенням зборів місцевої ініціативи від вісімнадцятого травня було прийнято після е, значить, незаконного її постанови Рівненського апеляційного суду про примусове повернення в оренду е, території комунального ринку «Ранковий сектор Бартер» по вулиці Геологів, тринадцять. Е, це рішення настільки було незаконне, що три засідання не відбулися Вищого господарського суду, тому що якби вони були прийняли до розгляду ці скарги, вони були би скасовані. На жаль, то якісь формальні причини, то індекс був не так, то ще щось, якісь були такі штучні перешкоди. До сьогоднішнього дня господарський, Вищий господарський суд цю справу не розглядав. Проте, незважаючи, що ще договір оренди не поновлений, не набув законної сили, не підписаний Держкомземом в місті Хмельницькому, господарюючий суб'єкт попередній Бартер-Сервіс силовим порядком, шляхом рейдерства захопив комунальний ринок, і тому це людей настільки схвилювало і обурило, що вони вийшли зараз на акцію протесту і просять підтримки міської влади. Вони просили по первинному своєму рішенню місцевої ініціативи. Ой, може, треба було б їх би запросити. Підтримати місцеву ініціативу мешканців міста Хмельницького, підприємців, продавців змішаного ринку комунального «Ранковий», розірвати договір оренди земельних ділянок від дві тисячі п'ятого року, укладений Хмельницькою міською радою і торговий дім «Бартер-Сервіс», заборонити передачу в оренду товариству «Бартер-Сервіс» земельної ділянки по вулиці Геологів, тринадцять в зв'язку з численними порушеннями орендарем діючого законодавства, правил торгівлі на ринку і неефективним використанням орендованої землі. Передати земельну ділянку по вулиці Геологів, тринадцять в постійне користування комунальному ринку «Ранковий» під облаштування комунального ринку «Ранковий» сектор бартер. Ось це їхнє рішення. Шляхом консультацій із депутатами, із юристами, і було засідання двох депутатських комісій, от була створена робоча група, ми ще наняли приватного адвоката, ми дійшли згоди про те, що в такому вигляді, в повному обсязі на сьогоднішній день реалізувати цю місцеву ініціативу ще неможливо, оскільки подано три судових позови додатково до Верховного суду України, Хмельницької міської ради, до Рівненського суду на перегляд справи попередньої і до Вищого, і до Господарського суду Хмельницької області комунальним підприємством «Ранковий». Тому, поки справа ці в судах, щоб не знущались над тими підприємцями, щоб мали можливість спокійно вони працювати і сплачувати податки до бюджету, і забезпечити ефективне використання і енергоносіїв, освітлення, забезпечення нормальних умов роботи, ми, керуючись значить, місцевою ініціативою, Хмельницька міська рада пропонує З метою забезпечення ефективного функціонування ринку по вулиці Геологів, тринадцять та створення, це я вже додаток додаю, створення належних умов для здійснення торгівлі дві тисячі триста підприємців, Хмельницька міська рада пропонує, перше, підтримати місцеву ініціативу підприємців, які здійснюють підприємницьку діяльність на міському комунальному підприємстві «Ринок ранковий сектор Бартер» на період до завершення розгляду справ у судах всіх інстанцій та прийняття остаточного рішення по місцевій ініціативі Хмельницькою міською радою, доручити міському комунальному підприємству «Ринок ранковий сектор Бартер» здійснювати свою господарську діяльність на території ринку по вулиці Геологів, тринадцять. Ми наполягаємо на створенні належних умов підприємців і спокійних, і вони віддячать нормальними платежами до міського бюджету. За період діяльності комунального ринку «Ранковий» до міського бюджету за рік по, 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 на план поступало три мільйони гривень за кожен рік. До пенсійного фонду у дві тисячі десятому році поступило сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, у дві тисячі одинадцятому році поступило два мільйони сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Тому ми вважаємо, що в комунальному ринку є більший контроль і за сплатою податків, і за наповненням пенсійного фонду, і за створення належних умов, оскільки благоустрій зроблено за кошти і підприємців, і комунального підприємства, і не можна це втрачати і просто дарувати неналежним господарюючим суб'єктам, які не виконують свої обов'язки, лише мають на меті отримання незаконного прибутку, оскільки зараз вони вже нові договори укладають тільки на оренду робочої площадки їхнього майна, яке не підтверджено ніякими документами, і це буде знову ухиляння від сплати податків в особливо крупних розмірів, і не буде абсолютно ніякої відповідальності перед підприємцями про надання їм послуг і створення належних умов. Тому прошу підтримати, а на зауваження юристів дійсно ми відреагували належним чином. Оце ще додаткові документи, акти, листи, звернення в правоохоронні контролюючі органи і їхні відписки ми додамо до матеріалів справи, щоб вони зберігалися на випадок подачі позовних заяв до суду. Тому що у нас сьогодні бігають з мегафоном, людей перелякують, забрали вагончики, заблокували касу, не пускають покупців на ринок, не пускають продавців завести товар на ринок. Аварійна ситуація, просимо допомоги. Дякую. При передачі до комунального ринку було дійсно складено комісію. Світлана Васильівна була, багато було підприємців в складі комісії управління торгівлі. Було віднайдено необлікованих двісті сорок сім кіосків, які приховували сплату ринкового збору, і плата за утримання торгового місця була завищена, тому що ті кіоски не сплачували зовсім нічого, а на решту людей покладалося повне утримання при будь-якому, ну, належному його виконанні. Тому не можна допустити передачі в оренду цієї території і цих людей неналежним господарюючим суб'єктам. Прошу допомоги.